Віталій Баталій Шахів грає проти Бак... Бакеє Джон Бат. США, рейтинг дві тисячі п'ятнадцять. Національний майстер кунг-фу. Таки бистро. <clears throat> Варіант Фіанкето. Білі вибрали. Кінь відійшов від розміну. Напав. Далі подвину трошечки коня. Б чотири не знаю, що буду робити. Кінь Д три, до речі, класне поле. Цього типа знищити. <clears throat> Думаю, тут непогана ініціатива. Тут я тут заберу. І цього з'їсти мені також непогано буде. Ну, давай ми тебе спочатку проженемо. Так, я тут спочатку вдарю. Так. Б'ємсь. Давай якийсь час якийсь отримаємо. Так, давай.
Відіграємо назад фігурку. Два слони. Чорнополе головне у нас є. Чорні поля слабкі у нього. <clears throat> Ну, окей, шах. О, шах. З'їв просто. Просто-напросто з'їв. Та давай відкривати тут. Рада може сюди піти, ну тоді. Тоді так. Ну, я не проти помінятись тут. Так. Так. Ти б'єш слоном або турою. Наприклад, слоном. Я тобі шах. До речі, якщо я так піду ще. Хід. Бомба? Чи ні? Чи це тактична помилка? Далі тут шахом, мабуть, б'ю. Правда, не ясно. Зв'язка все рівно неприємна. Зв'язка все рівно неприємна. Мабуть, у нас є ще такий шах, треба він, не треба. Тут такий перебор уже якийсь іде, тактичний. Ти б'єш, ні, ти що? Що ти? Перекрили, тут зараз хочу тяпнути. Не знаю, може це забагато на сьогодні. Але це тура зв'язано.
Угу. Тут, здається, тура шахом береться. Можливо, візьму зараз. <clears throat> Ну, я не бачу сильних відскоків, тут я все б'ю. Тут я все просто міняю. Бо майже все. Оп! Слабкий король, тому там складно щось створити. сімдесят п'ять на вісімдесят сім білим. Ну, партія хороша вийшла для мене. А, кінь же чотири був хід. З темпом, да? Ми десь коня кудись переводимо на хороше поле <clears throat> і отримаємо таку перевагу в центрі. Кращі, активніші фігури, <clears throat> поля. Круто. Я цього не зрозумів. Все рівно отримав кращу позицію. Слон заграв, це плюс. У нього слон просто пішака опирається. Ну і коні тут біля центру, в центрі. Кінь Е шість було правильно, це зівок, тому що <clears throat> еф чотири. Ага, я, мабуть, тут коня просто цього не, вр... не, не врятую, да? А, тут нічого нема в нас. А коні могли б заплутатись. Він цього не зрозумів. Да. Ну тут якби позиція вже погана в нього. <clears throat> Слони два. Тура, ферзь, тяжкі фігури від лінії повідкривались в центрі.
Ну да, це сильніший хід. Ще є хід а п'ять, тура а сім, ну це такі якісь. Навіть не думав про такі ходи. <clears throat> Ну і через те, що в нас в центрі кращий контроль, на поактивніші фігури. Тому тактика на нашу користь, і ми тут хопа. Вичворяємо, перекриваємо. Прийшов такий розмін, але король слабкий. Пішачки тут у нього на третьому лінії, перша, друга горизонталь слабка, тут нема, нема захисту, ну і чорні поля слабкі, ферзь тут дуже сильний. Що робити білим трошки незрозуміло, ну і так, один хід не туди і все.